Запасіться ліхтариками та кавою, бо сьогодні ми перейдемо на темну сторону браузера. Саме завітаємо у Dark Web. Я жартую, друзі, привіт! Сьогодні ми дійсно поговоримо про Darknet. І почати хотілося б з того, що ж це таке. А насправді це дуже просто. Це частина інтернету, яка не, не індексується пошуковими системами. Ви безсумнівно чули розмови про темну мережу, як осередок злочинної діяльності, і це є дійсно так. Але ви маєте знати, що не вся мережа є поганою. Насправді, вона була створена з добрими намірами, а саме дати людям анонімність і платформу для вільних висловлювань. До прикладу, журналісти, які хочуть взяти інтерв'ю у людей, які хочуть залишатися анонімними, або дозволити агентам розвідки використовувати інтернет без відстеження. Dark Web не є таким поганим, як його описують. Там є багатько хороших вебсайтів, та й, власне, Facebook, New York Times і бі бі сі використовують Darknet, щоб всупереч блокуванню залишатись доступним в тоталітарних країнах. Але, на жаль, не все так безхмарно. Це дійсно ігровий майданчик для всіх нелегальних активностей та криміналу. До речі, ви знали, що ваша інформація також є у Dark Web? Ваші імейли, паролі, логіни, і хакери можуть їх купляти навіть у цей момент. Що ж, давайте поговоримо, як попасти на темну сторону. Насправді все дуже просто. Все, що вам потрібно, це скачати TorBrowser. Tor – The Onion Router. Це система проксі-серверів, що підтримують цибулеву маршрутизацію, а це є своєрідна технологія анонімного обміну інформацією. На відміну від звичайного браузера, який одразу відправляє введені користувачем дані на сервер, а дозволяючи третім особам дізнатись про його місце розташування, в браузері Tor дані передаються через ланцюжок проміжних вузлів, розкиданих по всьому світу. Така модель значно ускладнює відстеження. А, ну і також повідомлення обертаються у декілька шарів шифрування, через що і виникає аналогія з цибулею. Потім його передають через безліч мережевих вузлів, так званих цибулевих маршрутизаторів. Кожен з них знімає окремий шар, щоб дізнатися, який наступний вузол у ланцюжку. Таким чином, жоден посередник не бачить ні вміст, ні маршрут повідомлення загалом. І, відповідно, повна розшифровка проходить виключно на стороні отримувача. Щоб скачати Tor, просто заходимо в ваш улюблений браузер і вводимо tor project крапка org. Тиснемо Enter і скролимо вниз, і там буде Download TorBrowser. Відповідно, вибираємо операційну систему, на якій ви сидите, і скачуємо. Згодом нам потрібно буде відкрити наш TorBrowser і клікнути кнопочку Connect. Таким чином, ми зможемо законектитись до Dark Web. Але це не є безпечно, тому ми закликаємо вас так не робити. Більш безпечний спосіб – це спершу законектитись до ві пі ен.
Так би мовити, додати екстра шар захисту. Але чому нам потрібен ще один шар захисту? Все доволі просто. Перша цибулина, до якої ми підключаємося, вона, люди на ній можуть бачити ваш ай пі-адрес. Далі по драбині ви захищені. Але саме ось цей момент зазвичай дає змогу вас відшукати. Тож, коли ми використовуємо ві пі ен, ваша початкова адреса буде захищеною. Тому давайте за-, використаємо ві пі ен. Е, в нас, е, для прикладу встановлений безплатний TunnelBear, який дає нам доволі хорошу швидкість з'єднання. А відповідно, давайте підключимося до нього. Е, Connection Secured, а, тиснемо Connect. І вуаля, ми в чорному інтернеті. От. Але заходити в Dark Web з свого комп'ютера, яким ви завжди користуєтесь, і там є багато фотографій, відео, документів ваших, не є до кінця анонімно. У нас на каналі ми раніше розказували, як запустити Kali Linux з флешки. Отож, ми можемо використати цю ідею для запуску чистої о ес. Окрім цього, можна використати операційну систему, яка буде очищувати дані попередньої сесії і щоразу запускати чисту о ес. Це додасть вам трішки більше анонімності. Прикладом такої о ес є дистрибутив Linux під назвою Tails. Але що ж робити в тому Dark Web? До прикладу, Tor можна використовувати як звичайний браузер, просто більш безпечний. Так? Тобто в нас тут є пошуковик DuckDuckGo, і ми просто зможемо вводити будь-які слова, які ми хочемо знайти. До прикладу, ми можемо знайти Google. І ось нам підгрузився, підгрузився Google. А, але якщо ми хочемо саме використати Dark Web, нам потрібно знати спеціальні ю ар ел-адреси кожного сайту. Для цього ми можемо використати пошуковики саме Dark Web, такі як Ahmia або Torch. Ось, до прикладу, ю ар ел-адреса Ahmia. Цікавим елементом Dark Web ю ар ел-адреси є саме закінчення .onion. Тобто в звичайних е, сайтах є .com, .org і тому подібне, а в Dark Web це є .onion. А, тиснемо Enter. А, зазвичай ТорБраузер через безпеку трошки довго грузиться, підгружається і тому подібне. Тому потрібно трошки зачекати. І вуаля, ми тут можемо також вводити будь-які слова і використовувати пошуковик Dark Web. Також цікавим сайтом, на який можна буде перейти, є TorLinks. Ось його адреса, бачимо теж закінчення .onion. Тиснемо Enter. І тут ми можемо бачити перелік лінків на різні сайти. Також хотілося б показати вже згаданий раніше сайт New York Times. Ось, до прикладу, його ю ар ел-адреса в Dark Web.
Тиснемо Enter. І вуаля, ми маємо New York Times в Darknet. На що хотілося б ще звернути увагу, це є, ось тут ми можемо бачити наш Onion L E, тобто ті ай пі-адреси, на яких ми сидимо. І от ось це буде останнє, за якою ми законектились, так би мовити. А, так, і наостанок хотілося б дати вам пораду, а, як краще налаштувати Tor. А, насправді це доволі просто, ми просто заходимо на Configure Connection, йдемо в Privacy Security, гортаємо вниз, і тут є вкладка Security. Нам потрібно обрати Safest, він відключає у нас, як бачимо, JavaScript, деякі фонти, іконки і H T M L п'ять. Це все потрібно для того, щоб проти нас не використовували різного роду атаки на onion-based ресурсах. А на цьому